У розділі «Крамниця» представлений безкоштовний застосунок для роботи з Facebook. Після його встановлення та налаштування можна без перешкод працювати зі зверненнями клієнтів у чаті Uspacy. У вікні застосунку потрібно скористатися кнопкою «Продовжити з Facebook». Але перш ніж це зробити, краще одразу здійснити у браузері вхід у аккаунт, через який керуєте бізнес-сторінкою. Якщо ще не маєте її, то обов'язково створіть, оскільки для інтеграції потрібен саме цей тип сторінки. Отже, за допомогою кнопки «Продовжити з Facebook» встановлюється зв'язок між Uspacy та Facebook відповідно. Далі потрібно вибрати ту бізнес-сторінку, яку плануєте підключити. Якщо вона у вас одна, то підтягнеться автоматично. Назва каналу може співпадати з назвою сторінки. Якщо потрібно, то пропишіть іншу. Значення для полів «Типове джерело» та «Типовий відповідальний» поки що не можна задати. І наостанок відмітьте варіант «Так», якщо хочете, щоб коментарі під дописами чи відео Reels потрапляли, як і звичайні особисті повідомлення, в чати зовнішніх ліній простору. Коли готово, натисніть «Зберегти». Якщо все пройшло успішно, то це буде одразу відображено у статусі і підключення з'явиться у списку. А розгорнувши блок, можна переглянути деталі налаштування. Отже, як це працює? Клієнт пише вам на вашій бізнес-сторінці Facebook. Наприклад, залишив коментар під дописом Reels чи особисте в месенджер. Ви отримаєте його повідомлення у зовнішні канали та будете спілкуватися з ним прямо в чаті свого простору. Крім того, на основі кожного діалогу можна створити лід, з яким ви далі працюватимете в CRM і проведете його всією воронкою продажів.